Вітаю на каналі. Є в мене ось така чудова річ. Це консоль від фірми Microsoft Xbox триста шістдесят. Вона в дуже хорошому стані у нас. Жодного разу не вскривалась. І мета в цьому відео ми будемо розбирати, чистити дану консоль. Тож, розпочнемо. Отже, розбираємо консоль. Тут у нас три фіксатора в цьому знаходиться. Я беру зубочистку з цієї сторони, тут просто дуже тонкі, їх слід натиснути. Ось фіксатори, ми їх відтискали, просто вставляли. Так, це у нас один. З цієї сторони легше. І так само підтискаємо фіксатори, воно все тут дуже легко розбирається. Так, далі нам слід відкрутити Wi-Fi модуль. І з цієї сторони нам так, раз. Гарантійну пломбу. Вона нам не заважала теж. Получаємо. Ну, тут найтяжча частина. Треба попасти так, щоб натиснути, щоб вона чуть-чуть вниз відійшла. Ну, або пальцем можна сюди натискати, вона теж розійдеться. Все, ця частина у нас знята. Далі можемо відкручувати гвинти. Тут під стікером також є гвинт, його треба також відкрутити, щоб у нас знялася інша частина. Стікер не обов'язково у вас може бути, вони не на всіх є. Не знаю, з чим це зв'язано.
Все, плата вилучена. Для того, щоб замінити термопасту, слід зняти рамку. Вона теж знімається тут дуже просто. Давайте я вам зразу покажу. Є спеціальний інструмент, але я їм не користуюсь. Щоб ми поставили все так, як і було, то ставимо міточку. Різниці, мабуть, немає, але все ж таки хотілося б зробити так, як це було на заводі. Все, ми маємо доступ повністю до... І можемо замінити термопасту. Дана ревізія плати Trinity. Тож, на цьому розбирання завершено. Зворотнє збирання буде десь тут з'явиться. Можете подивитись. Так, наступним етапом я її прошию, і третім етапом я її зберу назад. Кому відео було корисним, ставимо вподобайку. Дякую за увагу, до побачення.